Привіт, друзі! Продовжуємо нашу подорож у часі. І сьогодні я розповім вам про тих, хто перетворив Бузинівську школу на справжній храм знань. У 1953 році в школі з'явилися нові вчителі. Це був потужний колектив, який назавжди вписав свої імена в історію Бузинівки. Давайте познайомимося з цими неймовірними людьми. Подружжя Кужельникових Іван Іванович, директор Бузинівської семирічної школи, та Надія Григорівна, вчитель математики, класний керівник. Світлі розуми: Ніна Максимівна Черкасова, вчитель початкових класів, Володимир Архипович Козак, перший директор школи, Любов Дмитрівна Дерев'янко, вчитель початкових класів, Олександр Андрійович Жаборюк, вчитель історії, директор, Михайло Федорович Шевчук, вчитель фізкультури, Ганна Микитівна Чуковецька, вчитель географії, Любов Власівна Арнаут, вчитель географії і початкових класів, Лідія Іванівна Скрипник, Віра Давидівна Светлейша, Микола Якович Теренко, вчитель співів, Ольга Зіновіївна Воскобойник, Сергій Захарович Молов. А тепер детальніше про Надію Григорівну Кужельникову. Це людина з великої літери. Вона почала свій педагогічний шлях ще у 1946 році, а потім отримала вищу освіту в Одеському пединституті. Надія Григорівна зробила математику улюбленим предметом для багатьох учнів і присвятила всю свою кар'єру саме Бузинівській школі. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поставити лайк і обов'язково напишіть у коментарях, хто з ваших вчителів запам'ятався найбільше.